У Львові понад 100 військових із 15 країн світу взяли участь у заключній конференції щодо проведення міжнародного тактичного навчання «Rapid Trident-2012». Окрім українських та американських військовослужбовців, були присутні представники оборонних відомств інших держав, зокрема Австрії, Азербайджану, Сербії та Швеції. В основу нинішнього сценарію покладені реальні ситуації, які сталися з американським військовим контингентом в Республіці Афганістан. Особливістю цього навчання будуть спеціалізовані тренінги. Персонал багатонаціональних штабів ознайомиться з правилами роботи із засобами масової інформації. Роль представників афганської та міжнародної преси виконуватимуть військові журналісти.
Мета навчити офіцерів миттєво реагувати на ситуацію і надавати конструктивні відповіді на питання, які цікавлять журналістів.